Одне питання, три хвилини. Як маленькій Фінляндії вдалося вистояти проти гігантського Радянського Союзу? І що з цього варто запам'ятати Україні зараз? Давайте коротко перенесемося у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Фінляндія, п'ять мільйонів людей. Проти неї виходить півтора мільйонна Червона армія. Півтора мільйони танків Радянського Союзу у сто разів більше, літаків у десятки разів більше. Нормальна людина, подивившись на це, б сказала: ну, це все, приїхали, кінець. Але сталося інше. Вони готувалися не до параду, а до війни за виживання. Тобто фіни готувалися. Вони знали, що Радянський Союз прийде, тому роками будували лінію Маннергейма. Бункери, вогневі точки, бетонні вузли оборони не для краси, а щоб люди реально могли довго тримати позиції. Урок для України перший. Укріпрайони, фортифікації, бетон – це спосіб забрати у ворога головну перевагу. Друге. Вони били сильнішого там, де він найслабший. Фінські підрозділи дрібними групами заходили в тил величезним радянським колонам, рубали логістику. Одну дивізію Радянського Союзу вони знищили повністю, просто відрізавши її від постачання у лісах. Урок другий. Удари по тилах, логістиці, складах, командних пунктах – це спосіб зменшити ворога до свого рівня. Три. Морози працювали на тих, хто знає свою землю. Фіни були народом мисливців. Лижники, снайпери, мобільні групи. Вони рухалися швидко, непомітно, били і зникали. Урок наступний. Хто краще знає свою землю, той і має перевагу. Мотивація сильніша за техніку. Фін за свою землю тримався як за життя, бо це і було його життя. Радянський Союз кидав людей у лобові атаки часто без сенсу. Наступний урок. Мотивована армія б'є численнішу. Це закон історії, і Україна його найяскравіше підтвердження двадцять першого століття. П'яте. Вони програли територію, але виграли незалежність. Так, Фінляндія втратила Карелію, але вона зберегла головне – свою державу. Радянський Союз заплатив у десятки разів більшими втратами за кожен метр. Урок наступний. Навіть коли важко, головна мета – зберегти країну. Україна це робить щодня. Вони не зламалися політично. У парламенті Фінляндії не було сварок, хто винен, була єдина мета – оборона. Не без проблем, але без руйнування єдності. І урок наступний. Єдність – це стратегічна зброя. Росія завжди програвала тим, хто тримався разом. Що це означає для України прямо зараз? Росія велика, але не всемогутня. Друге, мотивація, мобільність, тактика і логістика б'ють масу. Третє, перевага України, інтелект, дрон, ініціатива. Фінляндія показала, маленька країна може вижити проти імперії, якщо воює за свою свободу. Пишіть коменти, підписуйтесь і не забувайте про вдячність. Дуже цікава ваша думка.